6-й відділ ДБР проти поліцейської мафії Ужгорода. 6-й відділ ДБР розслідуватиме мародерів поліцейської мафії в Ужгороді. 4 грудня 2024 року суддя Ужгородського міськрайонного суду М.М. Крегул по заяві голови фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадима Хабібуллін ухвалив резонансне рішення, яке може стати переломним у справі боротьби з корупцією у правоохоронних органах Закарпаття. Згідно з ухвалою у справі 308 100 87 29 20 4 слідчий 6-го відділу Державного бюро розслідувань з дислокацією в Ужгороді зобов'язаний внести до Єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про злочин, викладений у заяві голови фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадима Хабібуллін від 14 листопада 2024 року, номери 1411. У заяві йдеться про можливе зловживання владою та впливом високопосадовцями місцевої поліції. Фігурантами скандальної справи вбачаються, начальник Ужгородського ГУ Національної поліції, полковник Олег Янчинський, заступник начальника Ужгородського ГУ Нацполіції, начальник слідчого відділу Іван Розман, заявник, голова фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадим Хабібуллін звинуватив вказаних посадовців у саботажі розслідувань і можливому отриманні неправомірної вигоди. Зокрема, йдеться про непрозоре розслідування низки кримінальних проваджень, зокрема щодо вищого керівництва Медведчуківської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області та Ради адвокатів Закарпатської області та інших високопосадовців. Рішення суду зобов'язує 6-й відділ ДБР розпочати досудове розслідування відповідно до 100 літ 214 КПК України. Голова фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадим Хабібуллін опублікував свою заяву та документи, що підтверджують серйозність звинувачень. Чи стане це початком викорінення корупції серед правоохоронців Закарпаття? Розслідування покаже.